Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. Я розпочинаю знімати звіт, перший звіт у проєкті «Краса із залишків», організатором якого є Наталя з каналу В'язалки от Наталки. Ви не перемикайтеся, дивіться трошки процесу, як я це роблю. І ось Готові сердечка на подаруночок. Попередньо ви могли бачити трішки, як я роблю ці сердечка. Такі кусочечки я знімала. І скажу вам, що з тих залишків ниток в мене ще залишились залишки. Тобто на оці сердечка досить мало йде ниточок. Що я буду з них в'язати, я навіть не знаю. Сердечка точно не планую. Але я думаю, можливо, якусь серветочку. Ну, подивимось, щось я використаю. Також я говорила, що я буду в'язати з Alize Puffy Fine сідушку на табуретку. Я от її зв'язала, але ниточки ще не ховала. Ось тут. Я в'язала навіть з таких ниточок, де не було петлі, просто їх пров'язувала. В'язала я по колу, як гачком. Тобто ось тут у мене 6 петлів і типу як стовпчиком без накиду. Тут у мене 6 стовпчиків без накиду, потім 12, 18 і ось так по колу я в'язала. І далі просто взяла звичайну ось ниточку, резиночку, звичайну чорну резиночку, і її протягнула через стовпчик, ось через один стовпчик без накиду. Тут використано, можливо, навіть не цілий моток, тому що я не важила і в мене були просто кусочечки чорної та синьої ниточки Alize Puffy Fine. Ось, я зроблю, можливо, фотографію, може кусочок відео поставлю, як вона дивиться на табуретці. Табуретка в мене дерев'яна. Я вам сфотографую і вставлю. Так буде краще, ніж тут показувати, так наочно розказувати. І залишилось мені ще заховати ниточки. Ну, м'ягенька, дуже приємна. Мені подобається. Мені подобається ось така накидка на табуретку. І ще я говорила, що я буду в'язати тапочки, але я зв'язала тільки от одну таку, скажімо, основу. Це будуть чоловічі тапочки. Поки що одна через те, що я хочу мікропористу резину за основу. Тобто я її замовила і буду чекати. Я десь весною в'язала ось такі тапочки собі, я вам поставлю фотографію. І І скажу вам, що тапочки дуже гарні, дуже зручні, проте, якщо їх використовувати не там, де є коврики, вони виходять як пилосос, збирають весь пил, і прати їх кожного тижня, вони втрачають форму. Тому я вирішила шити мікропористу резину. Дякую Наталі, нашій організаторці, вона мені допомогла та порадила, де можна придбати цю мікропористу резину, тому що у нас в місті немає. От. І тому я чекаю підошву, а тоді вже закінчу чоловікові тапочки. І, звичайно, я перероблю ще свої, які я вам показувала на фотографії, поставлю їм оцю резину. Ось. А тапочки дуже класні з трикотажної пряжі, раджу всім попробувати та зв'язати собі. Ось. Ось такий мій звіт в цьому проєкті. Це мій перший звіт, що я зробила. От. Бажаю всім мирного та спокійного неба, рівних та легких петель. До зустрічі в наступному звіті.